Минулий тиждень кожен день був черговий обмін. Російські полонені не хотіли повертатись додому, а в Росії звільнені з полону протягом останньої партії обміну не вижили жодного, не вийшли й ті всі, кого Україна віддала назад росіянам, навіть ті, кого мали шанс вижити. Розповіді російських вдов нагадують кошмар. Наші чоловіки повернулися не живими. Путін обіцяв повернення, а ми отримали тільки тіла. З повернених полонених не вижив ніхто. На тлі страху та гіркоти відбуваються дрібні, але вагомі протести. Москвичка Поліна вийшла разом з коляскою, запитала у міністра оборони, коли її чоловік побачить дитину. Відповіді було лише мовчання і арешт. Телеграм-канали пишуть: вдови в істериці благають: припиніть війну. А ось приклади звернень про те, як ставляться до їх чоловіків.
Всего лишь один вопрос, который я хочу адресовать Владимиру Владимировичу Путину. Когда прекратится это бессрочное рабство, в которое попали наши мужья, в которое попали наши сыновья и наши мужчины? Глава семейства отсутствует. Просто сыпется все. Сыпется морально, физически его здоровье, мое здоровье, будущее наших детей, которые вынуждены проживать все свои ступени, шаги без отца. Все заботы ложатся на плечи жен, матерей. Это просто уже невыносимо. Когда будет окончена служба гражданских лиц, призванных по мобилизации?
Не было также оказано нормальной медицинской помощи. Рентген ему никто не делал. Делались только перевязки. А то, что у него шок, то, что у него это все гноилось, никто на это не обратил внимания. На сегодняшний день мне стало известно, что вчера моего супруга забрали с части выздоравливающих, отвезли в расположение части, и сегодня двадцать моего супруга вечером отправляют на боевое задание. Человек, который не может вставать на ногу, который не может передвигаться, как может проходить боевые задачи? Сергей Николаевич, я понимаю, у вас в подчинении очень много народу, тысячи. Я не утверждаю, что вы знали за нашу ситуацию, но сейчас, в данный момент, я вам ее рассказываю и молю о помощи, чтобы
Расширенная и более актуальная информация у нас в Телеграме.
Включаю телевизор, и они до сих пор мне по телевизору про Сити Холл, про Сити Холл. Да идите вы со своим Сити Холлом. А давайте поговорим с вами про Белгород. Давайте будем говорить с вами с утра до вечера про Белгород, который бомбят каждый день, просто каждый день. И каждый день там умирают люди. Не, про Белгород мы с вами говорить не будем. Это в порядке вещей. Ну их бомбят, и пусть они подыхают. Они же не москвичи.
Как на костылях, на передовую, я просто даже на самом деле не представляю. А врачи из медроты, не посмотрев его снимки с больницы и направление с больницы, просто сказали, что он здоровый. А замполит его сказал тоже, что он здоровый. От медиков заключение, что он здоровый.
Он с марта и до сих пор ходит на костылях. Крайний раз мы с ним созванивались в октябре, и он мне жаловался, что до сих пор он не может наступить на ногу и ходит на костылях. Сейчас до меня дошла информация, что он на передовой. Как это все выглядит, я не представляю. Просто если человек по сей день на костылях.
Телеграм-канали пишуть: повернення українських воїнів – це масштабна держава операція, що включає церемонії зустрічі солдатів, зустрічають в супроводі офіціозу преси, військових капеланів, колишніх полонених, патріотичний резонанс, знімки героїв моментально поширюються в ЗМІ, соцмережі впливають на мобілізацію довіри і підтримки армії. Психологічна допомога, наявна бати рівнева підтримка від Центру для адаптації до медіапрограм, орієнтованих на повернення до мирного життя. Усі ці заходи спрямовані на створення образу повернених як символу стійкості, гідності. Це психологічна перемога для суспільства та інструмент підтримки бойового духу. Стратегія щодо російських військовополонених. Натомість політика Росії щодо вилучених із списків полонених показує іншу логіку. Маса випадків, коли вже обміняних російських бійців направляють безпосередньо на лінію фронту, часто без часу на відновлення чи обмундирування, нерідко наказ негайно вирушити у бій, іноді прямо з пункту обміну, повідомляють окремі джерела з тилу. Контроль над інформацією, жодних офіційних повідомлень, лише чутки і соціальні мережі. Гарантій щодо гуманного ставлення немає. Це свідчить про ставлення до людини як до ресурсу, а не до особистості. Аргументи української стратегії: внутрішня єдність, публічна підтримка повернутих бійців, механізм зміцнення національної ідентичності, солідарності. Українці бачать в героях приклад відваги і опору. Міжнародна легітимність, висвітлення обмінів і належного поводження з бранцями зміцнює позицію України у світі, підвищує шанси на підтримку від партнерів, зокрема в питаннях полонених. Протокол Г О М К Ч Х. Україна намагається дотримуватися Женевської конвенції, реабілітація, медична допомога, прозорість – це формує позитивний імідж і впливає на настрої суспільства. Роль Росії, її підхід, військова експлуатація для російського керівництва полонені – це сировина для війни. Після коротких процедур дезінфекції, реєстрація російських поверненців направляють у бойові райони. Інформаційна тиранія, інформація про їхній подальший шлях у бій не поширюється. Відсутня людина орієнтовані історії. Загальна мета – максимально швидко відновити чисельність армії. Контекст міжнародного права. Україна підкреслює, що поводиться відповідно до Женевських конвенцій. Універсальне прагнення гідності повернених, система відновлення фізична, психологічна, звіти М К Ч Х по моніторинг дотримання прав у той час, як в Росії за наявними повідомленнями відмовляють в доступі міжнародним моніторам, намагаючись уникнути фіксації фактів порушень. Висновок: моральна перевага не просто символічна. Українська практика демонструє стратегічну цілеспрямованість. Кожен звільнений боєць має стати символом нації. Це підвищує бойовий дух, зміцнює внутрішню підтримку і міжнародні зв'язки, формує стандарти гуманності у війни. В той час, як російська модель швидке звернення полонених назад у бій підриває образ гуманності, створює атмосферу, де життя солдата просто цифра в статистиці. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь. Переможемо разом.